Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Другу руку простягни, посмішку усім пошли.
Вітаю вас, малята! Розгадавши ребуси, ви дізнаєтесь тему нашого заняття. Отже, ми сьогодні поговоримо про друзів і дружбу. Як ви гадаєте, що таке дружба? Кого можна назвати друзями? У чому сила найсправжнісінької дружби? Послухайте історію, яка сталася між двома друзями. Жили два горобця Чик і Чирик. Одного разу Чику прийшла посилка від бабусі, цілий ящик пшона. Але Чик про це ані слова не сказав своєму приятелю. Якщо пшоно роздавати, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював зернятко сам, а коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав обережно і полетів до свого приятеля Чика. Здравствуй, Чику, я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну. Не треба. Навіщо? Ти знайшов, ти й їж. Але ж ми з тобою друзі, а друзі всі повинні ділитися. Хіба ж не так? Запитав Чирик. Ти, мабуть, правий. Чику стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик 5 зерняток і сказав: «Спасибі тобі, Чирик, за зернятко і за урок дружби». А який ви урок щодо дружби засвоїли завдяки цій історії? Дітки, пам'ятайте, це так чудово в дружбі жити, то незрівнянне почуття. Нам треба вчитися дружити, бо добрий друг на все життя. Тож бережіть своїх друзів. До нових зустрічей!